В Олександрії в ніч на двадцять шосте вересня згоріло чотири авто. Інформацію спочатку про три автомобіля, згодом про чотири почала з'являтися у соцмережах ще зранку. Цю ж інформацію підтвердили правоохоронці.
двадцять шостого вересня близько другої години десять хвилин до Олександрійського районного відділу поліції надійшло звернення від мешканки міста про те, що на одній з автостоянок міста відбувається пожежа. На місці події працівниками поліції було встановлено, що в результаті пожежі було пошкоджено чотири легкові автомобілі, які були припарковані поруч. На даний час встановлюються всі обставини події та причини, які спричинили дану пожежу. Інформацію про події було внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна».
Авто перебували на території приватної критої автостоянки по вулиці Шевченка. Займання виникло близько другої ночі, очевидці викликали МНСників хвилин за п'ятнадцять після.
Близько другої години дванадцять хвилин на диспетчерський пульт надійшло повідомлення про пожежу по вулиці Шевченка. На місце одразу було направлено дві одиниці техніки та одинадцять чоловік особового складу. Пожежу було ліквідовано після третьої години. В результаті пожежі постраждало чотири транспортних засоби. На щастя, серед людей постраждалих не було.
Пошкоджено один мікроавтобус, Таврію, «Жигуль» та «Міцубісі». Наразі власники оцінюють втрати та вирішують, куди звертатись щодо їх відшкодування.